Моя колега написала на мене скаргу після того, як я врятував їй життя. Я тихий хлопець і по-справжньому дружелюбний. Я ставлюся до своїх колег як до друзів. Приблизно два місяці тому під час робочого обіду одна з моїх колег сильно вдавилась, і я застосував прийом Геймліха, щоб їй допомогти. Після того, як вона прийшла в норму, інші колеги аплодували. Я спитав, чи з нею все гаразд, вона лише кивнула і пішла до ванни, нічого не сказавши. Тому я особливо нічого й не думав. Але через два дні мене викликали до відділу кадрів за неприпустиму поведінку. Я був збентежений і попросив уточнити деталі. Там мені сказали, що колега подала скаргу, заявивши, що вона вважала мої дотики під час допомоги неприйнятними. Сказала, що я був занадто близько, і вона відчула мої приватні дотики. Я дав свою заяву, і мене тимчасово відсторонили від роботи, поки тривало розслідування. Через тиждень мене виправдали. Я повернувся до роботи, як звичайно, без страху, але почав дистанціюватися від колеги. Вона намагалась вибачитись, і я прийняв її вибачення і пояснив їй, що якщо в неї є травма, вона має мені про це сказати, але я все одно вживаю обережності і ставлюся до неї лише як до колеги. Я більше не розмовляю з нею, якщо це не потрібно. Тримаю дистанцію, більше не запрошую її на заходи, якщо не присутні інші колеги. Вона помітила мою обережність і те, що я більше не ставлюсь до неї так само, як до інших. Намагається сказати, що я поводжусь смішно і дріб'язково, але я сказав їй, що я просто дбаю про себе. Отже, чи правильно я вчиняю, що тримаю з нею дистанцію, чи така поведінка і справді дріб'язкова?